Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man, і сьогодні в цьому відео ми будемо з вами відкривати нові стардропи в Brawl Stars. Але перед початком даного відео я хочу кожного з вас попросити прямо зараз поставити лайк на це відео і підписатися на цей канал. Вам не важко, а мені максимально приємно, і це найкраща подяка для мене. А також хочу подякувати Байрону БС, оскільки абсолютно всі відео з даного відео надав Байрон БС, за що йому дуже дякую. До речі, якщо ви також хочете мені допомогти, то можете заходити в телеграм-канал або зразу скидувати мені в приват, буду вдячний всім і кожному. І не буду вас більше затримувати, єдине, що хочу вибачитись за якість, на яку я ніяк не впливаю. Приємного перегляду, ми починаємо. По факту, стардропи полетіли у нас з самого початку. Я так само, як і ви, дивлюся їх в перший раз, тому буде цікаво дивитись мені також. Як бачите, вони були відносно везучі, що я, до речі, здивований. Мені менше везло, тут багато було епіків, міфіків, навіть легендарок. Ось цей, до речі, стардроп класно відкрився. І з легендарки нас випасти може, по суті, будь-що. Від скіна до очків сили, і тут у нас гаджет. Ну, в принципі, таке, для початку непогано. Зразу наступний міфік, і тут вже Лола випадає. Ну, не знаю, як ви, а для мене набагато краще, коли вибиваєш якийсь скін, особливо за 80 або 150 гемів, дуже класно. Зразу такі шикарні відчуття, що тобі повезло, не знаю. Дуже набагато сильніше, як вже і сказав, радію скінам, чим тим самим персам, або іншим предметам, там, по типу пасівок, гаджетів, їх можна, по суті, купити. А скіни коштують дорого, а отак вибити на халяву непогано. Ну, а кредити завжди сильно зібрати бравлерів, а крутий скін, не знаю, можливо, в майбутньому Суперсели це змінять, щоб люди, наприклад, більше донатили. Я не знаю. Може бути все, що завгодно, тому кажу то, що думаю. Ну, я так розумію, що це різні аккаунти, Тік, Шеллі, ну, забагато предметів. Об'єктивно, він мені то скинув в один день, я довго не публікував, тому що якість не влаштовувала. До речі, з цього стардропа нам випадає скін за 149 гемів на Емс. Скін мені не дуже заходить, ну але кінець кінцем 149 гемів, пацани. І вже непогано. Як для початку дуже непогано, відкрили вже кілька легендарних стардропів, з яких ми вже вибили як бравлера, так і скіни. Початок є. Так, епічний стардроп, міфічний стардроп і зараз легендарний ні. Окей, міфічний відкриваємо і звідти в нас випадає іконка. Тоже непогано. До речі, ця іконка доволі часто випадає, я замітив в стардропах, що, ну, непогано, в принципі. Не знаю, напишіть, до речі, о, знову легендарний стардроп, і з нього нам випадає Так, пемка випадає пем. І це в нас який перший з 14 епіків. Ну, як я вже і сказав, скоріш всього, різні аккаунти він використовує. Тож треба запитатися. І ще раз нагадаю, народ, кому не важко, записуйте, будь ласка, свої стардропи, навіть ось ці, які відкриваєте кожного дня, там, наприклад, по 3 стардропи скидуйте, і скине мені людей 5, 10, то все докупи, і вже маю відосик, який для вас можу зазняти, і плюс, звісно, скажу на початку відосика, хто допомагав. До речі, народ, не знаю, чи ви замітили, можливо, хтось не замітив, хоча надіюсь, що, звісно, замітили. Я змінив оформлення на каналі, тепер воно виглядає ось так. В мене є два оформлення, поки стоїть це, скоріше всього, що в майбутньому я зміню на ось це. До речі, його зробив мені дизайнер Діма. Ссылка на якого, до речі, завжди є в описі цього відео, і кому не важко, можете зайти до нього в телеграм-канал, думаю, йому буде дуже приємно, особливо зараз, коли ми добили 200 підписчиків. Ну а з цього легендарного стардропу ми вибиваємо з вами скін Ель Корасон. Дуже класний скін і коштує, якщо не помиляюся, 80 гемів. Скінчик прикольний, виходив на 14 лютого, як ви вже могли догадатися. Ну, в принципі, не будемо довго на ньому затримуватись, погнали далі. Наступний стардроп, поки що сверхрідкий, але не міфічний. Я кажу, деякі аккаунти є дуже везучі, справді це круто, але це боляче, коли тобі зовсім не щастить, а іншим людям ось настільки щастить. Я не знаю, у нього кожен другий стардроп, епік, міфік, легендарний. У мене кожен другий, як мені здається, в більшості, рідкий, а, ну, рідше сверхрідкий. Епіки це взагалі щось нереальне, міфіки, леги, я мовчу. Я не знаю, коли мені останній раз випадав легендарний стардроп, іменно в плані не подарунковий легендарний, а іменно з, наприклад, рандомного стардропа легендарний. А йому везе кожен другий, не знаю. Не знаю. Або він справді вибирає якісь стардропи, в чому я сумніваюся, або він супер везучий. Я там починав говорити, на жаль, мене перебив стардроп. Напишіть, будь ласка, в коментах, наскільки везе вам, щастить, перепрошую, або не щастить на рахунок стардропів. Я можу сказати, що мені були моменти, коли справді щастило так, але явно не так сильно, як в нього. Він супер везучий, як я вже і сказав, не знаю. Дуже йому щастить, дуже щастить. Мені би таке щастя, я не знаю. Кожен день би записував стардропи, якби в мене кожен другий був легендарний, міфічний або хоча б епічний. Я думаю, було б дуже круто. Можете написати знову в коментах, як думаєте ви. Справді, не полініться, напишіть, щастить вам чи не щастить. Мені дуже цікаво стало. Чи можливо, то я просто такий невезучий, а у вас там кожен другий легендарний. Може не кожен другий, може кожен перший. До речі, народ, напишіть в коментах, знову напишіть в коментах, хто чекає 100 стардропів. Я не знаю, на мою думку, це буде дуже і дуже цікаво, оскільки, ну, це супер відкриття буде, я не знаю. Мені здається, кожен запише відос, навіть той, хто не має каналу, все одно запишеться на відос, щоб хоч мінімум похизуватися.
Я думаю, ви здогадуєтеся, до чого я веду, а веду я до того, що кому не важко, запишіть, будь ласка, це на відосик, і я би опублікував це на своєму каналі. Як, наприклад, відкрив 1000 стардропів за один відос. Щось подібне, надіюся, навіть не надіюся. Я впевнений, що подібний відос би багато набрав, тому кому не важко, скидуйте мені в приват в Телеграм. Ну а ми з вами відкриваємо легендарний стардроп, і звідти випадає значок. Чесно кажучи, цей стардроп мене трішечки засмутив, ну але у нас ще піввідоса впереді, і подивимося, як і наскільки буде щастити там. Так, відкриваємо наступний стардроп, і звісно нам випадає що? Звісно, випадають даблери. Ну, таке, якщо чесно, не знаю. Є такі предмети, як подвоювачі в Бравлі, але наскільки вони потрібні, я не знаю. Зараз, по суті, вони мало що дають. Ну, получаєш ти більше жетонів, чи є з того якась користь, коли один level пасу коштує 1000 тих от жетонів, не знаю. Чесно кажучи, сумніваюся. Так, відкриваю наступний стардроп, на жаль, рідкий. Напевно, вже все наше везіння закінчилося. Ну, а зараз побачимо. Ні. Ось, прошу дуже, епік. Із епіка нас випадає, що нас випадає з епіка? Так, і останній. Так, це все-таки епік, і з нього нам випадають очки сили. Ну, в принципі, теж нормально. Далі у нас новий стардроп. Поки що рідкий. Поки що рідкий. І тут він став сверхрідкий. Окей. Окей, відкриваємо знову очки сили. І, як я вже і сказав, напевно, все наше з вами везіння закінчилось. Ну, епік це таке середнє. Чекаємо з вами на міф. Я тільки хотів сказати на міфік або Лего, і ось вам міфік. І тільки очки сили. І тільки очки сили. Це не я обрізаю, в разі якщо є питання, це не я обрізаю, відос такий є. Там буквально деякі моменти обрізав, наприклад, коли я довго відкривав легендарний стардроп. Ну, то так, до слова. Так, наступний стардроп, наступний стардроп. Знову рідкий. Шкода. Початок відосика був дуже крутий, скіни, скіни і ще раз скіни. Зараз вже так не щастить. І так, епічний, міфічний, легендарний. Я вже справді почав думати, що все, на цьому наше везіння закінчилось, але ні. Ось він, легендарний стардроп. І тут я вже справді надіюсь на скіни, оскільки нам дуже давно не щастило. І, на жаль, це всього лиш пасівочка, ну окей. Так, наступний стардроп. Поки що епічний, але це тільки поки що. І зараз він стане, ні, не стане легендарним, але я надіюсь. Окей, наступний поки що рідкий, рідкий і, на жаль, рідкий. Окей, наступний епічний, і з нього нам випадають монети. Окей, зразу наступний знову епічний, з нього нам випадають кредити на Бібі, і це, до речі, вже непогано. Так, рідкий, епічний, легендарний.
Як я вже і сказав, кожен другий легендарний. Як ти просто це робиш? Якщо ти дивишся на відео, але я думаю, що ти його дивишся, напиши в коментах, як ти це робиш. Ну, тут епічний значок, чесно кажучи, нехай буде і епічний. По суті, для мене це в якійсь мірі хлам. Можливо, хтось зараз не зрозумів, я веду до того, що тобі могли випасти як скіни, так і, наприклад, монети, багато монет, так і, наприклад, не знаю, навіть бравлер, так. І це би тобі зекономило часу, а значок тобі, по суті, нічого не дає. Скін хтось скаже так само, ні. Скін хоча б візуально, прикольно, так. Так, знову легендарний стардроп і... Так, а оце вже... Так, стопе. Вже хотів сказати, що це погано, оскільки відос повторюється, ні. Це випала інша пасівка на Майка, так що нормально. І тут я можу сказати, що він як мінімум ці два легендарні стардропа випив на одному аккаунті. Що знову дуже цікаво. Мені так не щастить, це чуть несправедливо. Думаю, вам теж. Так не може продовжуватись. Окей. Так, знову рідкий. Знову рідкий. Нічого, очки сили. Ну, в принципі, теж нормально. Так, відкриваємо знову міфік. З міфіків я дивився, випадають тільки монети. Не знаю, це я не тільки по відосику говорю, бачу по собі, по тому, як я їх відкриваю, і по своєму луті також. Плюс я відносно багато бачив стардропів, оскільки, знову ж таки, скидуєте ви, плюс я дивлюся інші відосики блогерів. З міфічних саме частіше випадають монети, або також очки сили. Рідше чуть кредити, ще рідше випадають скіни. Переважно скіни для мене випадають з епіка або легендарки. З міфіка рідко скіни випадають. Так, відкриваємо наступний стардроп епік. Знову випадає 100 кредитів. З цього міфіка нам випадає знову 100 кредитів, 200 кредитів. І зараз ми з вами получаємо містера Пі. В принципі, нехай буде. Четвертий з 11, до речі, міфіків. І знову легендарний стардроп, і звідси випадає гаджет. Ну, знову повторюся, початок відосу був дуже і дуже і дуже везучим. Зараз вже не щастить. Відкриваємо ще один легендарний стардроп. Пасівка. Пасівки, гаджети, все, що хочеш, але не скіни. До речі, також можете написати, чи більше ви радієте скіну, чи персам. Та й взагалі, який, до речі, самий частий лут для вас. Для мене самий частий лут — це монети та очки сили. Це те, що лічно мені випадає саме частіше, так. Відкриваємо епік, відкриваємо міфік. Я не знаю, вже на кожен міфік надіюся на скін, тому що справді не щастить. Так, і з нього нам випадають монети, монети, монети. Як я вже і сказав, чомусь випадають монети. Не розумію чому. Знову монети. Що це таке? Як це працює? Де той самий рандом? Або очки сили. О, ще там що у нас? А, ну кредити може бути, так. Як я міг забути про кредити?
Так, ще один міфічний, ну будь ласка, ну скінчик, якийсь під кінець відосика такий, знаєте, скінчик за, ну за 200, звісно, не випаде, давайте хоча б за, навіть за 30 гемасиків. Хоча б якийсь скінчик, будь ласка. Давай, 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 давай. Так, 240 очків сили, знову легендарний стардроп і Нані. Ну чому Нані? Чому не скін? Я хочу скінчик. Якийсь би класний. Та, скінчик! Скінчик. Той от, лицар єдиноріг Барлі. Ну і в принципі на цьому в мене все. Відос вийшов справді крутий і надіюсь, він вам сподобався. Надіюсь, ви на нього поставите лайк, підпишіться на цей канал, нажмете на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.